Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні хочу розповісти про свій досвід аскези. Значить, я вирішила взяти аскезу від цукру на двадцять один день. Вона вже закінчилась, і, забігаючи наперед, скажу, що мені це вдалося. Спочатку, коли я прийняла це рішення, я думала, що це буде дуже важко. Взагалі, я займаюся нутриціологією, консультую людей по нутриціології, по харчуванню, допомагаю підібрати вітаміни, добавки, розказую, які потрібно здати аналізи, потім розбираю ці аналізи, щоб побачити, які потрібно підбирати дозування по цих добавках, тому що краще просто так собі нічого не назначати. І, в принципі, я не відношусь до тих нутриціологів, які говорять, що для того, щоб бути здоровим, потрібно там від всього на світі відмовитися, від цукру в тому числі. Ні, моя ціль була зовсім інша. А, значить, загалом я вважаю так, що у людини харчування повинно бути по правилу Парето вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків у нас корисне харчування, білки, жири, складні вуглеводи. І тільки двадцять відсотків може бути якийсь там фастфуд, якісь солодощі. У всіх у нас бувають ситуації в житті, коли нас запросили на день народження, чи коли ви прийшли в кафе з подругою, хочеться взяти десерт. І немає сенсу собі відмовляти в цьому, якщо у вас, в принципі, немає якихось проблем зі здоров'ям, якихось хронічних захворювань. Але <laughs> я помітила, я живу в Україні, в Києві. За весь час війни я, в принципі, не емігрувала, не виїжджала. Один тільки раз в подорож їздила на тиждень, тому, в принципі, вже два з половиною роки живу в такому доволі тривожному середовищі. І я помічаю, що воно погано впливає на мій організм, і мені хочеться ось цю свою тривогу заїдати солодким. І я це розумію, я це усвідомлюю, але контролювати вже не могла. Тобто е, я помітила, що мені кожен день, кожен день там я поїла, і мені хочеться солодкого якогось десерту, купити круасан, з'їсти торт. Я розуміла, що це вже якась нездорова залежність, і з нею потрібно кардинально починати працювати. І я вирішила взяти аскезу. Чому аскезу? Тому що аскеза – це, в принципі, така практика, коли ви відмовляєтеся від чогось складного, що вам хочеться робити, там, кидаєте палити, чи відмовляєтесь від десертів, чи, в принципі, будь-яку шкідливу звичку, яка у вас є, або навпаки, починаєте робити щось, що вам було доволі таки складно робити. Наприклад, кожен день тренуватися, чи займатися англійською. І потім, коли ви виконуєте цю аскезу, наприклад, дотримуєтесь цього правила мінімум двадцять один день, ви загадуєте собі якусь ціль, і ось ця вся енергія, яка у вас витрачалась на цю шкідливу звичку, вона якби перетікає, вона акумулюється, і ви зможете досягти тієї цілі, яку ви собі поставили. Тому ем, побачимо, чи втілиться ціль, яку загадала я. Це була моя мотивація. Тобто у мене, в принципі, для відмови від цукру я собі поставила таку ціль, яка мене дійсно драйвила.
і, і спонукала дотриматись цієї аскези до кінця. Але крім цього, є ще дуже багато переваг у відмові від цукру, які впливають на наше здоров'я. Такі от, наприклад, як покращення шкіри, покращення травлення, в принципі, підвищення енергії. І я вам зараз коротенько поясню, як це працює. В нашому організмі для того, щоб вивести одну молекулу надлишкового цукру, потрібно п'ятдесят шість молекул магнію додаткових. Тому, коли ви надмірно споживаєте цукру, нашому організму для того, щоб його метаболізувати, вивести, потрібно дуже багато використати вітамінів і мінералів. І я не бачу, в принципі, сенсу витрачати важливі молекули магнію, які допомагають працювати зі стресом зараз в такий час, на те, щоб просто десертики мої, скажімо так, перероблювати. Також це шкіра, це просто одна з основних моїх проблем була. Я вже давно корисно харчуюсь, ще колись раніше в мене були прищі, висипання, чорні точки, і за допомогою переходу на корисне харчування я змогла позбутись всіх цих проблем і тепер маю прекрасно сяючу шкіру. Але у мене були шелушіння, і дуже довгий період я не могла з ними розібратись. Я і ходила до дерматолога, і змінювала багато разів догляд за шкірою, креми, сироватки. Нічого не допомагало. І ось уже е, пройшло три тижні, як я відмовилась від цукру, і десь на другий тиждень у мене почало проходити ось це шелушіння. Шкіра, я думаю, видно, вона просто блискуча. Вона, вона просто ідеально зараз виглядає, і я розумію, що я, вживаючи надмірну кількість цукру, годувала патогенну мікрофлору в кишківнику, тому що саме в кишківнику, коли живуть бактерії, грибки, та сама кандида, вона є в усіх людей, просто в когось вона надмірно розростається в кишківнику і з'являються ось ці проблеми, там молочниця, різні вагінози у жінок, і у чоловіків молочниця теж проявляється. І ще коли я була студенткою, я постійно ходила до гінеколога з цією проблемою, і він не міг мені допомогти її вилікувати. Тому що як працюють наші лікарі? Вони працюють по протоколу, є проблема, вони виписують ліки. І не пояснюють, звідки береться ця проблема, чого ця кандида, чого ця молочниця розростається, що треба зробити, змінити мені як людині, в моєму харчуванні, в моєму способі життя, щоб її не було, щоб її позбутися. Ніхто мені ніколи цього не говорив, поки я сама не розібралась в нутриціології, не вивчила, блін, купу курсів, кучу книжок, поки не прочитала по тому, як працює наш організм. І нарешті я розібралась і сама себе, по суті, вилікувала. Так от, шелушіння шкіри, різні себорейні дерматити, лупа – це все теж е, наслідок розростання цієї патогенної мікрофлори. Тому якщо у вас є така проблема, запрошую вас на свій телеграм-канал. У мене є закритий телеграм-канал, посилання буде в шапці профілю. Я там даю детальні інструкції, як працювати з цими проблемами, по пунктиках просто, що за чим робити. У мене там є меню з різними продуктами, з сезонними продуктами, сніданки, обіди, вечері. Розписано, що як готувати, з детальною інструкцією.
А також рекомендації по тому, як підготуватися до ось цього, знаєте, плавного переходу на корисне харчування. Тому що я нікого не закликаю робити це різко для того, щоб ви не зірвались, а помаленьку, маленькими кроками, потрошки перейти і допомогти своєму організму закрити ось ці дефіцити, які у нас постійно формуються, дати йому хороший ресурс у вигляді класної, якісної, корисної їжі, а не тієї, яку нам рекламують і під виглядом корисної намагаються продати маркетологи різних компаній. Про це теж я там розповідаю, тому що дуже довгий період працювала в українській компанії, яка продає продукти харчування в великій мережі, і прекрасно знаю, як працюють маркетологи, які вони використовують уловочки для того, щоб продати нам те, що нам не потрібно. Тому переходьте, підписуйтесь, і я там ділюсь всіма своїми секретиками. Ми з вами продовжимо далі, і хочу ще розказати, як же я трималась. Тобто, якщо ви приймете все-таки рішення спробувати теж прийти по моєму шляху, є у мене кілька практик, які прекрасно працюють. Значить, коли нам хочеться дуже сильно цукру, є така фішка, потрібно запитати себе, це я голодна зараз, це я хочу їсти, чи я хочу заїсти якусь емоційну пустоту ось цю всередині себе. Якщо ви розумієте, що ні, ви не голодні, це якась пустота, я даю таку практику. Берете листочок, ручку і виписуєте свої тридцять три нехарчові задоволення. І коли наступного разу у вас буде ось таке відчуття, що вам потрібно, хочеться солодкого, хочеться латешечку взяти з круасаном і сидіти це все їсти. Але ви розумієте, що ви не голодні, і ви сьогодні, в принципі, вже перебрали свої калорії, і це буде надміру, і воно вам відкладеться жирочком на боках, і ви розумієте, ну ні, треба, треба якийсь інший спосіб. Ви берете ось цей листочок зі списком ваших інших задоволень, які, наприклад, це може бути прогулянка, почитати книгу, поїхати до озера чи до річки, піти з подругою прогулятися, сходити на каву, але без круасанів, просто чисту каву, американо там чи еспресо випити. Це може бути будь-що, що подобається особисто вам. Це має бути ваш особистий список. І як тільки у вас буде бажання з'їсти солодкого, і я точно так само робила, я брала цей список, перечитувала його, вибирала пункт, який саме зараз мені хочеться зробити, і виконувала його. І таким чином, в принципі, я дотрималась до кінця. Але це ще не все. Насправді, я вважаю, що якби я вирішила відмовитись від цукру ем, десь років ем, два назад, чи навіть три, е, мені б це не вдалося, швидше за все, тому що До того, як я розібралась в нутриціології, я страждала купою різних проблем по здоров'ю, з якими ти наче ще й не можеш піти до лікаря, тому що ти не можеш сказати, що це якась хвороба, просто якісь от неприємні відчуття там, по травленню, здуття, газоутворення надмірне, якийсь неприємний запах поту, запах там неприємний з рота, чи просто висипання, чи волосся випадає. Ну, тобто навіть не ясно, до якого лікаря йти там, з неприємним запахом поту, правда? Дивний якийсь, дивна буде скарга. І потім я вже зрозуміла, що є спеціалісти, які розбираються саме з тим, це нутриціологи, які допомагають розбиратись з такими неприємними скаргами на здоров'я. І коли я їх починала розбирати, я розуміла, що це все від дефіцитів, які є у нас в організмі. Тому що харчування середньостатистичної людини не передбачає, в принципі, здоров'я. Зазвичай ми маємо, ну от банально, українці дев'яносто відсотків мають дефіцит вітаміну Д. Це пов'язано з тим, що ми не живемо біля моря, ми не їмо морські продукти. Вітаміну Д ми дуже мало отримуємо з тих продуктів харчування, які ми вживаємо. Точно так само у нас дуже багато хмарних днів і мало сонця, а організму вітамін Д потрібен постійно. І навіть коли літом є сонячні дні, не в усіх в організмі виробляється вітамін Д, тому що є вже порушення кишково-шлункового тракту. І коли є якісь порушення в печінці, в нирках, все, вітамін Д у вас вироблятись самостійно не буде, і вам потрібно його ззовні отримувати або з добавками, або з продуктами харчування. Але коли є дефіцит, то просто продуктами харчування його закрити неможливо. Потрібно спочатку добавками його заповнити до норми, а потім уже підтримувати переходом на корисне харчування. І це все має бути поступово, плавно. І я розумію, що якби я раніше вирішила відмовитись від цукру, так різко взяти і рубанути його, я б не змогла, тому що мій організм був в таких дефіцитах раніше, що я просто, ну, в мене там могли бути судороги вночі від дефіциту кальцію і магнію. В мене могли бути висипання постійно через те, що мій організм не міг справитись з детоксом і вивести продукти розпаду. Добре, що я вирішила саме зараз це робити, коли я вже, в принципі, прекрасно розумію свій організм. Я регулярно роблю чекапи, кожен рік перевіряю стан своїх аналізів. Тому, якщо ви хотіли би розібратися, що саме потрібно знати, як підготувати організм до ось такого плавного переходу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є детальний протокол, що потрібно робити, як працювати з жовчотоком, як закрити дефіцит білку, вітаміну Д, на що ще потрібно звернути увагу, перш ніж починати е, відмову від цукру. Все, дякую, що додивились це відео до кінця. Я дуже рада бути вам корисною. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, з радістю на них відповім і буду знімати наступні відео на цю тему. Все, пока!